Кажу, Льоха, кажу, наш танк. Який танк? Та наш, кажу, який? Лишились тільки пальці і петлі.
Я думав, люди так не п'ють воду. Знаєте, як тут у корові. Корові набирають, відро поставили, воно так.
Чого ви не можете правду написати? Що він танкіст, що він горів у танку. На якому, блядь, автомобілі він проїжджав мимо?
Не матюкайся, тебе ж діти дивляться.
Гривні тоді ще було.
А, це саме вашого батальйону, так?
Да. Да.
О, клас, дякую.
Дві з половиною штуки зелені, блін, і двадцять п'ять гривень.
Ча, ча, нас не зупинить.
Геть одинакові. Да. Береш довідку, рішення В Л К, що ти придатний до служби, і тоді приїжджаєш з цією довідкою. Да, да. Давай, добре.
Куди ми зараз поїдемо?
А, поїдемо в парк бойових машин. Я щаслива від того, що в мене люди живі, здорові. Вже від цього дякую Богу, що мої люди живі, здорові. В моєму підрозділі все добре. Вони не гинуть. Слава Богу.
Десь до орків п'ятсот метрів танк наш підірвався на міні.
Це все, вночі ми
Противотанковий, виходив на позицію. Підірвався і, і цей. Ми його першу ніч поїхали.
откапувати. Ні, першу ніч.
Ні, першу ніч ми його пробували тягнути, бо танк на позиції стояв і упав у той отвал, лопата, що копає собі окоп. А він з жопою до противника виїжджав на позицію, щоб відстрілятися і швидко втекти. І при підриві у нього, виходить, він цією стороною підірвався і упав цей отвал. А відповідно його, щоб тягти, отвал впирається в землю і він починає копати. Не, не потягнеш, троса рвуться. Ну, був прильот артилерійського снаряду, скоріше всього, біля танка і відірвало борта.
Ви зможете його відремонтувати?
Ну, борт треба новий поставити, бачите, кріплення пообривало разом. Лишились тільки пальці і петлі. Треба десь з якогось танка інший борт, бо, бо борт там лишився. Поїхали, цей, прийшли откопувати, по нам лупашили. Ну, п'ятсот метрів до противника, вони нас бачили, напевно, що. Ми откопували, піднімали лопату, підв'язували. Оказується, під час обстрілу туди шість чоловік нормально поміщається. Я там був, командир роти був, ще один там, ще один був. І цей, ну, всю ніч, коротше, ми тягали його. Тому що бремка його витягла і потягла, ми ж сидимо. У нас же був танк цілий, який, ну, типа на підстраховці. Ну і поїхав бремка, потягнула та й потягнула, блін, ми сидимо, почали обстрілювати. Ну ми ж вже посиділи півгодини, в танк заскочили, на, зверху, бо танкісти всередині, нам вже місця немає, зверху. І хода, їдемо, проїхали пів кілометра, блін, дивимося, танк стоїть, бремки немає. Ну це що ми витягли. Кажу, Льоха, кажу, наш танк. Який танк? Та наш, кажу, який? Що робимо, що робимо? Я кажу, блін, що, треба, що танк забирав його, кажу.
То ви вертались?
Кажу, всі з броні, ми з броні поскакували, а екіпаж, ну, вертайтесь назад на троса і чіпляйте. Танк поїхав і тут по нам цими почали, зажигательними кидати. Арта сто п'ятдесят другими, зажигательними. Такий, такий салют інтересний, падає і все горить. Зачепили. Досить, тоді ти був. О.
Серега і Степан.
Да. Поїхали під обстрілом, зачепили і...
Кожен м'яч каже. Не матюкайся, там аж діти дивляться.
Так що ж ти так? Не, зараз. І всі висять на цьому, де? Він що, тут так перекошений чи що?
Можливо, все, там може його так ставили ще, понімаєш?
Можна, можна регулювання перед цей, коли.
Хто його ставив? Ти ж його не ставив чи ти ставив?
Ні, я не ставив.
Едік?
Я не ставив, точно що не ставив.
Ну не знаю.
Так все, вон, блядь, оба, блядь, висить, вон палець передній висить.
Попробуй електроскотч сразу снять.
Танку некомфортно тільки тоді, коли танк горить, а все остальне нормально.
Ставил. Ну там
Нормальная военная чернуха пошла, да?
уже.
Так ви маєте танкову спеціальність? Ні?
Не, самоучка. Тракторист.
Ви тракторист?
Да.
Серйозно?
Да, двенадцать лет уже.
Ага. І що, як це? Після танку керувати?
Ну, конечно, трошки, <laughs> трошки, конечно, не так.
Ой, після.
Ну, непривычно, конечно, но потом уже привыкаешь и нормально, и настраиваешь.
А ви пам'ятаєте свій перший бій?
М, Лучше я не хочу вспоминать даже. Командира тогда ранило. То я тогда выводил, у нас ни связи не было, ничего, я выводил их полностью. Не-
Було влучання, так, в танк?
С, это, с вертолета две ракеты.
Ага. А екіпаж вижив?
Да. Сейчас наводчик на леопарде. Командир тоже сейчас там тоже на леопарде. Ну, кажуть, лучше, чем <laughs> трошки, конечно, бегать там, кажуть, можно и в рост. Я сам то не бачив, конечно. Но хлопці так наводчик казав, так мені. Сейчас трошки пацанов хочу научить, а так, чтобы в бой пойти, я не знаю. Сейчас трошки у меня больше страх сейчас появился. И бывает руки, ноги там все
Після поранення.
дрожать. То я стараюсь, как бы, чтоб, ну, скажут, то скажут, уїду, ну, и нормальный, чтоб экипаж был. Бо если ненормальный, то ты ж не это, можешь и не выжить. Тут ще зависит от який экипаж.
А яке у вас поранення було?
Ожог.
Опіки, так.
Два, два раза. И два раза контузия, но они ничего не записали.
Mm.
Після отримання поранення перевели, мене обмежили в придатності, і я залишився в підрозділі, можу працювати, функціоную всі органи.
Угу.
То допомагаю своєму підрозділу восстанавливати техніку.
А коли був бій, коли ви поранення отримали?
У першого листопада двадцять другого року. Машина була на ходу, але бойове озброєння не працювало, бо нас підбили по башні. І ми почали, ну, висуватись назад, як рятувати техніку. Вона ще на ходу була. І поки ми назад їхали, нас ще раз збоку, під, навірно, чимось таким в бік попало.
Протитанковим.
І спалах зсередини.
І дуже попекло, і там в шоковому стані вистрибнув. Хлопці не вспіли. Екіпаж загинув.
Ви три дні так виходили?
Так.
А як так сталося?
Бо я блукав, я не розумів, хоча в мене була контузія дуже, і я не розумів. Я думав, що ми їдемо до наших, коли нас підбили. Ну і так зорієнтувався по ходу по напрямку. Пішов, щось я не ту, не туди пішов так. Тоді інколи приходилась така, ну, як то, здравий смисл в голову прийде, то опять в мене якісь помутніння. Вернувся назад до танчика. Тоді, ну, в мене такий, я трохи був запаморочений. Тоді згадав, в мене телефон був. І трохи зло ловило воно інтернет. Наче ото по полю там було поле соняшникове. Включав цю геолокацію і переміщався ото між, ну так, сховався і по полю переміщався і дивився, в яку точку зміщується напрямок. Тоді я так день протинявся, другий, тоді я щось не наважувався йти, то там і в полі і ночував. Там кругом-кругом були обстріли. І тут в полі, і тут. Под, под сомнение.
Коли він вийшов е- в сусіднє село, там, де наші були,
Да.
то там у всіх був шок. Він пройшов повз, повз усіх, його ніхто не, сто, не остановив, не спитав, хто ти, що ти, блін, звідки ти. І тут Міша такий нарисовується, хто тебе, Тайгер першим побачив, да? Чи ні? Чи комбат? Хто? Ярік. Ярік побачив.
Ярик, Шерхан.
Ярік, Шерхан, да.
Да. Макс, Макс, Серега там были.
Зампотів. Да. То у всіх це був такий шок, бо хлопці не знали, що Міша ж дзвонив.
Да, они ж
Це група поїскова, яка туди поїхала, замкомбата і
зампотех.
зампотех, да. А всі остальні не знали, всі теж думали, що Міша погиб. І тут оце чудо таке виринає.
Як ви взагалі три дні без їжі, без води, ще й дуже ослаблений?
Без їжі? Ні, ну чого без їжі? Я знайшов свій рюкзак там, злетівший з цього. З машини був у мене рюкзак. Ну, в ньому таке нічого не було. Була банка згущенки, води взагалі не було. І були в мене там в аптечці якісь протикашльові льодяники. Льодяники, то. Ну, поки тоді я і назад, коли йшов, поле перейшов, то там я і така лужа.
Кришталево <laughs> джерельна вода. У мене там в тому рюкзачку був кухлик, ну, я й напився там кухля чотири. Тоді, як в село до наше прийшов на зв'язок, то я там, я думав, люди так не п'ють воду. Знаєте, як тут корові, корові набирають, відро поставили, воно так і до дна його виликало. Отак в колодязь я там достав в селі відро, ну так лишилось трошечки.
Ага.
Ну, в мене, да, плюс опіки, теж зневоднення було велике. Ну нічого, нормально вийшов на зв'язок, це хлопці зразу мене в госпіталь.
Розмішується взагалі по-скотськи однеслися уже з боку медиків у Харкові. Його привезли в госпіталь, а з госпіталя перенаправили в ожоговий центр, у міську лікарню. А там, коли він приїхав, у мене взагалі просто, я сиділа, плакала над тими документами. Значить, що лікар лікуючий пише? Обставини поранення, не поранення, а вони написали обставини отримання травми, травмування. Що він, типа, на автомобілі десь мимо проїжджав, тут щось упало, блін, загорілося, і отак нечаянно пострадав. Тобто, понімаєте, і не пов'язане з проходженням військової служби. І я охерела, блін, у нього має бути у висновку В Л К, що пов'язаний з захистом батьківщини,
Угу.
а йому просто так, як типа мимо проходив, якийсь случайний прохожий, блін, чи проїжджав на автомобілі. Ви розумієте?
Да. На автівці.
Це цивільна лікарня пише. У нас війна, що ви скриваєте?
Автівці.
Чого ви не можете правду написати? Що він танкіст, що він горів у танку. На якому, блядь, автомобілі він проїжджав мимо? Ну, це просто жахи.
Що ви сумуєте за бойовою роботою, чи навпаки, може зараз?
З бойовою? Ні, мені не дуже туди щось тягне.
Угу.
Після таких стресових, бо воно нагадує, та й так начне як щось на прогибахкать трохи.
Мгм.
Вже не то, що було до. Все по-іншому сприймається.
Практика показує, скільки людей було звільнилося танкістів. Вони всі повернулися обратно в підрозділ. Всі, до єдиного. Ніхто не лишився. Е, навіть ті, які ще лишилися до війни, не повернулися, не встигли повернутися. З початком повномасштабного вторгнення вони всі поверталися в свої підрозділи. Звідки звільнилися, туди і вернулися. Ти починаєш бачити, замічати ті малесенькі деталі, які на гражданці, ну просто ніколи. Ота мишина возня, що на гражданці, вона просто не дає змоги бачити е, основне. Знаєте, тут просинаєшся кожного ранку і дякуєш Богу, що ти бачиш знову оце сонце, що настав новий день.
Так.
Е, тут сильно переоцінюється Цінності життєві сильно переоцінюються, вони сильно міняються. І тут ти як ніде розумієш, наскільки ти щаслива людина.
Ні-ю-ю.
Я прийшла, комбат каже, ну, бивший комбат, ну, піди пройдися, каже, по території, подивися, де у нас які підрозділи стоять, як вони живуть. Ну, ти ж як начмед маєш перевірити, все там побачити. Ну, ну так, згодна. Ідемо ми. Пішла, связістка визвалася показати це все хазяйство. Заходимо там, зерносховище, заходимо туди, боже. Я думала, що те зерносховище на мене впаде, блін. Що земля з-під ніг уйде, тут танк, танк проїжджає, то здоровенна махіна, то моща така, що... Боже, я думала, що я вмру, блін. Коротше, комбат це все діло побачив. Каже, гайда, я тобі щось покажу. Ідемо ми в бокс. Залазь, кажу. Та ні, кажу, я боюся, не полізу. Та він каже, він розібраний, він нікуди не поїде, не бійся. Тобі ж треба буде людей евакуювати оттуда, тобі треба знати, що там, як. Полізла. А що це за віконечко, кажу. Він каже, ну це тримплекс, це туди дивляться, коли бой там цей, їдуть. Боже, що ж воно, кажу, таке маленьке, що тут видно? Що треба, каже, все бачить. А та я ж заглядаю в той тримплекс, блін, заглядаю, що там є в тому внутрі, в тої башні. І тут чую, бур, танк завівся. Боже, я з нього вискакую, що це буде? Він каже, та я тільки мотор провіряю, ніхто нікуди не їде. Сядь, каже. Ну, в общем, розвів як оту лохушку последню. І тут він по газам, ми виїжджаємо з бокса. Боже, мамо рідна, я не знаю, я вспомнила всіх, наверно, святих, усього, усе на світі. Тоді ж, як ми виїхали вже з бокса, вирулили, вийшов він на рівну дорогу. На повній швидкості для танка вісімдесят кілометрів на годину, то є дуже добра швидкість, коли оця сорокадвохтонна махіна на такій швидкості, то, о, Боже, то такий кайф, то такий адреналін, то такий драйв, вообще я вам скажу. Я просто влюбилася в ті танки. О, зараз розказую, мене ж мурашки по шкірі йдуть. Приїхали ми назад, він каже, ну що? Я кажу, коли слідуючий виїзд? Він каже, поняв наш чоловік. Мощь мотора, ота все, отой гул, отой рокот, він передається по землі. І ти знаходишся у себе в кабінеті, а десь там на відстані сто-двісті метрів завелася машина, і все, воно аж, оцей рокот, він аж отут у грудях, він в душі від, віддзвонює, від ехо, іде від нього. Як душа відкликається на нього, то от музика для душі, я вам кажу, то такий кайф, це вообще.
Ми нещодавно були у ваших колег на цьому теж напрямку, і вони кажуть, що росіяни тут воюють інакше, ніж на Бахмуті. Якщо там вони закидували м'ясом, то тут воює професійна армія, тут вони якось більш хитро воюють. Танкісти це відчувають якось на собі?
Відчувають всі. Е, головна проблема, війна змінилася за півтора роки дуже суттєво. І головна, е, головна біль усіх підрозділів, е, які воюють, виконують завдання, це те, що літає в небі.
Як от за вашими відчуттями, наскільки тут великі в них резерви?
Резервів у них чимало. І тут їх стало, напевно, що більше. Е, ну, щоденно бачимо, що намагаються вони якісь дії е, створити, відновити те, що вони втратили. Е, але нібито і військ у них чимало, так якщо по словам, але не можуть нічого зробити. Ну, от приклад, що виходило стільки танків, я вам сьогодні казав, ну, був вражений танк, зірвався і вони відступили. Ну, це яскравий приклад того, що вони ніби хочуть показати, думають, що всі наші побіжуть, що, а виходить навпаки. Ну, тобто, получає один, і вони окажуться, що їм страшно, вони тікають. Ну, у них немає сили волі, я просто дивився, от, як піхота наша тут проводила штурмові дії. Ну, просто сміливі хлопці, дуже сміливі.
Це сир Клоусон Стілтон з імбирем та манго. То він не до кави, він такий більш солоденький.
Де ви це тут знаходите взагалі? Таке?
В Харкові. В справах, коли їдемо, там в шпиталь їжджу, бійців провідати, чи багато справ теж в Харкові є. І от в тому магазині ми купуємо сири. Сири – це моя слабкість. Пригощайтеся, боже, він який смачний.
Дякую, моя теж. Ммм, шматочки манго.
Да, імбиря і манго, да.
Вау, це реально дуже смачно.
Да. Ну, я, чесно кажучи, в захваті від ваших публікацій, то знято з душею і зсередини, отак, знаєте, очима людей, які дійсно там перебувають, а не обо всьому і ні о чому. Ні, то не про вас. У вас живі класні дописи.
Зараз розплачуся.
Дуже.
Це ваша колекція парфумів?
Це далеко не вся.
А що тут ваше улюблене?
Е, моє улюблене — це Нішане Хасіват, Ганімед. Та вони всі мої улюблені.
А можна щось понюхати?
Дуже-дуже. Да, будь ласка. Можете спробувати.
Така, такий цікавий аромат.
Цікавий аромат, да. Він чимось напоминає Black Afgano, щось таке, але він більш м'якший. І отакий ось Fuck Me Tender, це взагалі супер.
Ви знаєте, що це означає? Fuck me tender.
І що?